Руслан Горовий, відомий український журналіст, письменник, режисер, волонтер, завітав до Монреалю з показом своєї документальної стрічки «Трохи нижче неба». Вітаю, я Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» в Монреалі. Сьогодні ми завітали на теплу зустріч в домівці Українського національного об'єднання для перегляду документальної стрічки Руслана, а також для спілкування з ним про його творчість та сьогодення України.
Хто знає, той знає, хто не знає, я буквально два слова скажу про себе. Звати мене Руслан Горовий. Так сталося в цьому житті, що я режисер-документаліст, я діючий режисер-документаліст. Е, он тут Дмитро не дасть збрехати, він зі мною працював, зокрема на проєкті «Служба розшуку дітей», який я колись у дві тисячі першому році запустив. «Служба розшуку дітей» – це проєкт, який я придумав і який я запустив, який з маленького проєкту, як телевізійна програма, переріс у величезний проєкт, який опікується пошуком зниклих дітей, а зараз під час великої фази війни в тому числі займається дітками, які вивезені рашистами в Московію. Ми намагаємося повертати їх, ми намагаємося відшукувати їх, ми співпрацюємо з усіма можливими інстанціями. Про деякі речі я можу розповідати, про деякі ще не можу розповідати. От, але ми робимо все, щоб якомога більше українських дітей повернулося назад. Те саме і з дорослими людьми, але це вже трошки інша історія. Повернуся трошки назад. Отже, я режисер-документаліст. Я народився в місті Конотоп Сумської області, але більшу частину мого життя я живу в Києві, там народилися мої діти. От, частина моєї родини зараз тут, в США. Я маю тут, на, в новому світі. Моя дружина Людмила Горова, яку ви, можливо, знаєте, вона авторка вірша «Сію тобі в очі», який став піснею «Враже», яку знає більшість українців, від якої у кацапів там дуже... Я не знаю, що можна казати при наявності святих отців і що можна казати е, в цій будівлі. Да. Ну, у них там підгорає дуже знатно від цієї пісні, тому що вона якось в один момент вийняла, вийняла все з української жінки, все, що вона мала їм сказати, і дала. Кожна жінка хотіла це сказати ворогу. Це такі намовляння, це не прокльони, різниця дуже велика. Пісня «Скільки зробиш, стільки отримаєш. Не роби і не будеш покараний, не нападай і не будеш ворогом». І саме це, мені здається, дуже сильно чіпляє, тому що так сталося, що А, вони дуже важко виїжджали, тоді вся країна намагалася врятувати найцінніше – дітей. Вони майже п'ять діб намагалися перетнути кордон, це все було дуже важко. Маленька дитина, тим більше, що у мене, у нас Даруся, дитина з особливими потребами. Ми не могли б її там, ну, просто залишити в Києві. Ні в жодному разі вона просто б не вижила на той момент. Я прекрасно знаю, що там відбувалося. І вони, вони поїхали, але хоч я намагався якого берегти її від інформації, яка була там, але це було неможливо. І, звісно, коли вскрилося то, що я і сам бачив на власні очі в Бучі, в Гостомелі, в Бородянці, в Загальцях, в купі інших місць, її це дуже сильно вразило. І так з'явилася, вона дуже довго виписувалася, цей вірш, який в момент, в момент став популярним. Це я так трошки розказав вам про Люду, щоб було зрозуміло. А сам то я кажу, що я працюю і ніколи не припиняв працювати на Магнолії Т В, працював там з дев'яностих років. Хто ще тоді жив в Україні, можливо, пам'ятає програму «Ситуація». Я на ній працював. Після того я зробив службу розшуку дітей, займався, займався цим проєктом і займаюся досі. От, але я ніколи не полишав е, можливості допомогти іншим людям. Навіть з моєю дружиною Людмилою Горовою, ми, не знаючи один одного, тоді, на той момент, займалися тим, що ми збирали гроші на пересадку кісткового мозку важкохворим українським дітям. Це ще було в нульових, ну, в двохтисячних роках. Ми навіть одній дитині, не знаючи один одного, допомагали. Ми потім це з'ясували. Тоді ці операції робилися в Білорусі на той момент. Це було дуже дорого. Ми намагалися якомога більше докласти до цього зусиль. Окрім того, я зі своїм кумом Володя, Володя Регеша, позивний Санта, який в правому секторі, опікувалися двома сиротинцями для дітей з важкими, з важкими вадами розвитку третього-четвертого ступеню. Це не тільки ми двох, у нас була така група, ми намагалися все це якось робити так, щоб було з гумором. Е, називалося у нас «Дурники до дурників». От. Але діти, це, ну, ці діти, які це дуже добре сприймали, все з гумором. Ми займалися ладижинськими, меджибіжськими інтернатами. Потім кум пішов воювати, то все мені лишилося в наслідство. І я займався цими інтернатами, бо кум був зайнятий на війні. Я весь час їздив до нього, скільки міг, в правий сектор. Я всі свої вільні, вільний час проводив у нього на Донбасі. Для мене Донбас не порожні слова. Я дуже люблю Донбас, тому що я колись мав такий гріх по любві, жив там в юності, в дев'яностих роках. І я дуже люблю Донбас. От. Тому воно все переплетене, все воно зроблене. Моя дружина Люда, це моя друга дружина, у мене є двоє дітей від першого шлюбу. Син зараз зі мною в Києві, він попадає в цю вилку, і він в армію не пішов через проблеми з серцем, а поки що не призивають до двадцяти п'яти років. Що зараз поміняється, побачимо. Власне, як і зі мною. Будемо дивитися, що буде, підемо, значить, воювати, і вже будуть брати. Поки що не беруть нас. От, а Людмила теж всі ці роки, вона, вона лікар, тому вона навіть вела в Маріуполі, вона в Азові, в більш тиловому тоді у них там було в Маріуполі, вона вела просто прийом хворих, бо ми всі люди, ми хворіємо. Вона не, не на самому передку, але ми весь час ходили одними шляхами, а потім, як ми сміємося разом, коли розказуємо, знайшли одне одного і в сорок років, звісно ж, по зальоту поженилися. Ну, це так, це ми так сміємо. Насправді від великої любові з'явилася Даруся, і е, зараз вони, ще раз кажу тут, з перших е, днів, коли я опинився в Києві, ні, зразу ще одне, одне запитання, яке ми, можливо, ніколи мені не задасте, але я маю на нього відповісти, інакше воно може вас муляти. Чому я такий красивий, толстий мужчина стоїть тут в Монреалі, а не, наприклад, там десь на Авдіївському напрямку не воює? Пояснюю так, як воно є. В мене нема одного ока, воно не показує. З інвалідністю поки що не беруть. Я з перших днів свій атакую Голосіївський військкомат, вони не хочуть брати, зв'язуватися, бо це по закону дуже багато всяких нюансів є. Є кого брати без інвалідності, тому в нас така зараз проблема, отримавши поранення, часом важкі, дуже часто люди не можуть скомісуватися, списатися з армії, але і в армію з інвалідністю від початку поки що не беруть. Щось поміняється, щось це, я тримаю це, моніторю, і я думаю, що і з такою інвалідністю, як у мене, рано чи пізно нам доведеться всім воювати, нікуди ми від цього не уникнемо. А поки що я роблю все, щоб бути ефективним. Я їжджу, проводжу такі зустрічі, я збираю, не збираю, оце саме головне, я не збираю гроші, я намагаюся заробити гроші. Кожен із вас, який в цій залі, явно донатить. І в, в кожного є куди віддавати просто свої гроші. Привізши книжки, перевізши їх через океан, я придумав з Людою таку схему, що всі книжки, які будуть тут продаватися, вони там трошки більше ринкової вартості. Я не знаю, скільки в Канаді насправді коштує книжка, але ми так вирішили для себе двадцять п'ять канадських доларів. Сприймайте це не просто як купівлю книжки, це можливість мені легально заробити якісь кошти і спрямувати їх. В даному випадку у мене є намір нацарювати, нациганити оцих коштів, щоб зробити де, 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 хоча б десять машин, які зараз потребують ремонту в різних підрозділах.
Руслан також зазначив, що частина коштів буде відправлена на кухарську школу, де треба поновити ролети. Навіть якщо дах і вікна поновлено, але потрібен дрібний ремонт для певних кабінетів.
Ще раз хочу сказати, це не значить, що держава взагалі нічого не робить. Це не значить, що інші волонтери нічого не роблять. Всі все роблять. Просто враг наш сильний зруйнував дуже багато, величезну кількість території, і воно все тягне, все тягне ці гроші. А в першу чергу гроші потрібні на армію і на фронт. Тому оці от штуки часом провисають. І оскільки так сталося, що я багато чого знаю в цій темі, то ми зачепилися з людьми за цю тему. Але Прийшли ми сьогодні не слухати мою проповідь, а подивитися фільм. Фільм називається «Трохи нижче неба», Just Below the Sky. Цей фільм е, ми почали знімати і закінчили, і вже показали в Україні. Вже, виходить, до великого вторгнення десь три роки чи йому, чи що. Почали ми його знімати з моїм другом Ухманом Мішою як пам'ять про чотирьох бійців, які пройшли горнило Донецького аеропорту. Він починав щось сам знімати, потім прийшов з цим матеріалом, відром матеріалу і каже: Руся, я не розумію, що з цим робити. Коли я сів, почав його дивитися, я кажу: Міша, це буде не про чотирьох людей. Вони своєю історією свого життя розказують історію Донецького аеропорту. Чому потрібен був Донецький аеропорт, що і як.
Рвануло, я впав, розвертаюся, хлопці бачу, що я в стороні, Славіка вже в стороні не було, чи він десь в сторону побіг, чи як. Ну я вже його не бачив збоку, виходить. І вже Л Т Л Б виїжджає, виходить. І Л Т Л Б від'їхало, ну я не вспів до Л Т Л Б. Л Т Л Б в одну сторону, хлопці типу в другу сторону побігли.
Чоловік наглуватий такий, сказав, що я вбив твого сина, от, буквально десять хвилин. І каже, що його більше нема, ти прийдеш, каже, я тебе уб'ю. І я кажу, та добре, побігаємо, хто кого буде вбивати.
Приїхали в Водяне, ну я не знав, що там, ну, що, думав, може Славік є там чи що, ну, типу, може якось вибрався так само, як я, знаєш сам, може вибрався так само, бо я вибрався там, <clears throat> ще з собою побратима витягнув, може ж він так само вибрався, хто його знає. Кажу, а де мої хлопці? Каже, ніхто не вернувся, крім тебе, каже, своїх більш ніхто не прийшов.
Ми бачили цих мужніх чоловіків в цьому фільмі, які давали інтерв'ю для свого фільму. А чи відома їх доля зараз?
Я намагався знімати так фільм, принаймні там, де було це можливо, щоб не було видно. Але по ознакам можна дізнатися, що у одного немає двох ніг. Я не знаю, чи помітно це було по фільму, але говорилося. В когось якісь інші травми. Кирило Недря, це такий, який казав, що, що в нього досі зсередини випалене тіло. В кінці він такий був і на самому початку. Він тренує, він начальник тренувального центру, він дуже серйозний спеціаліст. Женя Міжевікін, він, який казав, що треба вийти на кордон з Росією, і тоді війна, можливо, закінчиться. Це той самий відомий Адам.
Це командир спецпідрозділу Адам Жека Міжевікін. Скоро буде генералом, сподіваюся. От, підрост такий дуже серйозний хлопець. Старіна був, це людина, яка першим заходила на промку, він воює до сих пор. Там можна розібрати, більшість, більшість з них воює, тільки ті, які отримали каліцтва, да, які не завжди, не всіх там видно, але там одного осколок біля серця, його не винімали, то, то, то вони, вони зараз списані. А так величезна кількість із цих людей воює.
Фільм дуже вражаючий. Він мене торкнувся по-особливому, тому що мій сусід загинув під Іловайськом, Андрій Конопльов. І бачучи сьогодні ці всі історії всіх матерів, я в їхньому обличчі побачила маму Андрія. На сьогодні вона вже померла, її немає. І е, це так боляче і так, дивлячись на ці всі події, це дійсно то, торкається глибини душі. Тому це потрібно показувати, це потрібно показувати в Україні, за межами України. Це потрібно показувати кожному українцю, щоб він бачив, як здобувається наша свобода, наше право на свободу.
I'm very moved, and um, the emotions of the soldiers and the friends of the soldiers, how they, um, what their experiences were, were almost given that energy of, of brotherhood to us to make it feel what it was about. When you hear the wives of the soldiers and the children, it was, it's saddening, you know, to hear their experiences through, through a film like that. But it, it it's heartwarming to see that come out as this energy.
Трохи нижче неба. Це історія про чотирьох кіборгів військових вісімдесятої бригади Збройних сил України, які загинули під час боїв за Донецький аеропорт. Автор ідеї та продюсер Михайло Ухман збирав матеріали для фільму понад два роки. У фільмі використовував лише аматорські відео військових. Автор вважає цей фільм правдивою героїзацією кіборгів. У загиблих є імена, є обличчя. Відомі їхні фронтові біографії та житейські історії. В них залишились сім'ї – батьки, дружини, малі діти, які запитують про татка. Їхня жертва не має бути марною. Ми їм завдячуємо всім за майбутнє українців.